Я голова Черкаської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. Це організація знана у всій Україні. Фоміна Наталя Максимівна. Да. І мені дуже прикро, що я вимушена була декілька днів просити цей ОВНС. Я вчора його отримала. У мене зі мною є прийшли спеціалісти, які передивилися цей ОВНС і зрозуміли, що у нас дуже багато питань щодо... Ми за будівництво заводу. Ми багато років займаємося цією проблемою. Там ось вивісили, наприклад, ну мені дуже прикро, про батарейки, що батарейки треба, вони що, їх будуть спалювати чи що? На що вони ту рекламу поставили? Ми на сьогоднішній день із дітьми міста Черкаси тільки відправили 2 тони батарейок на Францію, на переробку.
Тобто це введення від суті питання.
Ну так, да, ви розумієте, а вони пишуть, що батарейки треба.
Так, а які питання у вас виникли до них, коли ви прочитали?
А ми зараз будемо виступати. Дуже багато в нас запитань.
Ну, хоча б кілька слів нам скажіть.
Ну, наприклад, депутатів, по-перше, коли збирали громадські... Перше питання, чому перед такими громадськими слуханнями, гляньте, скільки людей зібрали, чому на сайті міської ради не було вивішено техніко-економічне обґрунтування? Чому? Перше питання.
Бо такого заводу ще в природі не існує.
Друге, його немає ні проєкту.
Це лише ідея.
У нас дуже багато питань. Друге, чому не вивісили документ, який називається ОВНС, оцінка впливу на навколишнє середовище, де всі розрахунки зроблено. Вони розробили розрахунки забруднення довкілля від спалювання газу, а від спалювання сміття, яке найбільше дасть забруднення. І що вони нам показують, як в Америці, як там? В Америці, або у тій же Франції, або в Німеччині. Вони ж сортують сміття, вони не кидають туди термометри з ртуттю, вони не кидають батарейки, вони не кидають, ну, ви знаєте, яке там сортування. Ви бачите, тут передбачено сортування? Ні. Це вони намалювали, що да, а нас насправді немає в проєкті. Тобто, ви розумієте, нас просто хочуть обдурити. Вони використовують патент, який ну, технологію, яка запатентована ще, у мене є тут копія патенту, щоб ви знали. Вона російська. Ми будемо обладнання покупати в Росії. Ми для цього, це у нас наші хлопці гинуть, щоб ми потім поставили завод, використовуючи російське обладнання. Ну, у мене дуже багато запитань. Це Тето Столяренко Геннадій Степанович, він знана людина, він передивився, ну він сказав, ну це просто das ist fantastisch, те, що вони нам пропонують. Вони пропонують тряпчаними фільтрами очищувати повітря від важких металів. Ну, знаете, как сказал, что дамскими юбками тяжелые металлы не чистят. Ну, я обещала, що я з трибуни не буду. Це, да, це знають людини, яка...
Да, ну це і добре. У нас дуже багато зауважень. І у нас є фахівці, я привела цілу команду, які розкажуть, які в нас є зауваження. Головне нам не дати, щоб вони от тут нам 2 години розказували, які вони красиві і розумні. Головне, 15, регламент 15 хвилин, хай вони розкажуть взагалі про проект, а потім ми їм будемо просто задавати запитання. Але ще раз наголошую, ми за будівництво заводу. Ми за, але не такого, який підніме тарифи в 10 разів зразу для населення, і який буде забруднювати довкілля і знаходиться взагалі на території міста Черкаси.